Ти висловлюєш співчуття дуже лаконічно, а далі ти вислуховуєш людину. І ти по можливості її тянеш на сторону світла. Ти фокусуєшся на сні, питаєш, питаєш, не вчиш, а питаєш. І частіше всього потрібно виговоритися. Людина говорить, ви плачете разом.
Це не проявлення непрофесіоналізму, коли ми можемо плакати з нашими клієнтами, тому що ми показуємо їм емпатію. І коли ми підтримуємо людину, то можемо з нею сісти, проявити емпатію, поплакати, тому що ми люди, ми всі люди, і нам потрібно дійсно щире відчуття проживання горя.
Вітаємо на психотерапевтичному тоці психологиню Юлію Пивовар. Юлю, вітаю.
Привіт.
Юлю, сьогоднішня наша тема – психологія горювання. Дуже непроста тема і дуже актуальна на сьогодні.
Так. Так, на жаль, втрати, горювання – це є присутнє в нашому житті, в нашій країні, і дуже багато людей проходить зараз цей етап, і вони не знають, як з цим справлятися. Для початку, я думаю, ми почнемо розповідати, що таке втрата, горе і горювання, тому що ці всі три поняття, вони трішки різні. Ми можемо втратити будинок, ми можемо втратити не тільки там людей, да, а матеріальні якісь втрати, а стосунки. Тобто кожна людина в своєму житті проживає різні втрати, але вони, ну, не призводять до горя. Горе – це персональна втрата і реакція на втрату особисто людини. А горювання – це вже процес. Процес адаптації людини до втрати. І я думаю, що всім відомо а, така класифікація Елізабет Кюблер-Росс – п'ять етапів прийняття горя. Нагадаємо їх. Так? Це невіра. Ми не віримо, коли щось стається в нашому заперечення.
Заперечення.
Так.
Як різновид психологічного захисту.
А, так. А, далі злість,
Злість, гнів.
потім торг. Ми пробуємо, думаємо, шукаємо різні варіанти. А далі в нас депресія і вже прийняття. Але люди, коли вийшла ця її книга а, про вмирання, вона стала популярна, і люди почали е, Думати, що ці всі етапи, вони повинні бути один за іншим. І це трішки оманливо.
Вона, вона досліджувала етапи вмирання. Тобто, да, сфокусуємося на тому.
Так, вона досліджувала, дивилася.
Останнє працювала в хоспісі і досліджувала, які етапи прийняття невідворотньої смерті відбуваються в хоспісі.
Так, але люди на термінальній стадії захворювання, вони трішки по-іншому переносять етап горювання. Коли почали от буквально все розуміти, вона вже потім навіть говорила, що вона шкодує, що люди почали ось так от розуміти це все буквально, в прямому значенні.
Тому що універсальних формул не буває.
Не буває горя, правильності проживання горя немає. Ні, ні один психолог, психотерапевт вам не дасть, як це правильно пройти. Адже кожна людина, вона любить по-своєму і е, горює також по-своєму.
До речі, це сучасна позиція і всіх класифікацій, і міжнародної класифікації зараз десятого перегляду в Україні, та що якщо зараз діє, але вже вступила в силу міжнародна класифікація одинадцятого перегляду, це американська класифікація Д С М п'ять, статистична, всюди зазначається, що коли ми говоримо про патологічне горювання, мова йде про те, що це дуже особистісно. Строки то є. Якщо це взяти міжнародну класифікацію, це мінімум шість місяців, мається на увазі, що стан призводить до сильної декомпенсації, соціальної декомпенсації, але в межах соціокультуральних норм. Дуже особистісна історія. Так не можна сказати, от рівно шість місяців, це залежить від, ну, в Україні зараз колективна травма. Тут важко вимірювати ці і оцінювати цей біль. По американській класифікації патологічне горювання, воно розцінюється, що для дітей це не менше півроку, для дорослих не менше року. Але ще раз ми говоримо про те, що трагедія, горе – це неймовірно особистісно, а кожна особистість – це виключення з правил.
Так, люди просто, коли бачать, що горює людина, так, вони думають, що це щось ненормальне. Але горювання – це нормальний фізіологічний процес, який допомагає людині прийняти втрату. І тут немає нічого такого постидного, коли ви горюєте, ви, вас осуджують в якійсь мірі, тому що для когось ти багато горюєш, для когось ти мало горюєш. І це не є нормою. Ми хочемо донести до наших глядачів, що горювання – це нормально. Це ви повинні прогорювати для того, щоб звикнути жити без людини, яку ви втратили, яку ви кохали. Адже люди, яких ми любили, ми ж горюємо за тими, кого ми любили. І навчитися жити без тієї людини – це непростий е, непростий виклик. Не всім він навіть під силу, і ми теж поговоримо про патологічне горювання, так, і наслідки різні, різні класифікації.
Рекомендуємо книгу Меган Девайн «Це ок, якщо ти не ок». Це психотерапевтка, яка перенесла біль втрати, вона втратила коханого чоловіка, спортсмена, який втопився. І вона тоді переосмислила, що от ті всі класифікації, які є, це все дуже добре, але немає якоїсь універсальної класифікації горювання, яка би підходила би всім. Ще раз ми фокусуємося на тому, що це особистісна втрата. Мало того, що в сучасному суспільстві, нашій цивілізації є таке медичне більше трактування і, ну, швидкий дуже світ, де кожен хоче тебе швидко витягнути з цього стану, порівняння порівнюють з іншими горюваннями, кажуть, що в тебе має бути надія. А Меган Девайн каже, яка може бути надія, тому що надія – це конкретний об'єкт, це направленість на об'єкт, це надія на те, що щось далі буде, а нема самого головного, немає коханої людини. І так само, коли ми втручаємося в життя людини, яка горює, можна сказати, безтактно, вона навіть це порівнювала з сексуальним домаганням. Вона якби говорила, що це може не дуже слушне таке порівняння, коли, ну, все має бути по взаємній згоді. В людині особистісне горе. В першу чергу треба що робити? Треба просто прислухатися, треба спробувати зрозуміти цю людину і дати можливість, щоб вона відгорювала, прожила цю втрату. І що можна, може допомогти? Лише підтримка, лише опора. Але не порівняння, не доречні порівняння, хто як переживав.
Так, я хочу сказати, що ми тут можемо навести приклади, як не треба робити, адже а, багато в нас людей, вони хочуть допомогти, але вони, вони не витримують а, болю горя. І от вони починають говорити такі безглузді, як на мене, а, слова підтримки, в кавичках, тому що ти ще молода, ти народиш, або він а, живе для живих, він а, на небесах, так.
Він на небесах.
І коли ми говоримо такі слова, ми знецінюємо Саме біль тієї людини, яка страждає.
Глибоку духовну втрату, яку переживає людина.
Так, і коли ви не вмієте і не знаєте, як підтримати людину, то моя порада просто бути з нею. Адже в цей момент, в етапі гострого горювання, людині потрібна підтримка. Не потрібно щось їй казати, ви просто можете навіть мовчати. Бути, робити, допомагати, дійте. Дійте, тому що е, людина дезорганізована, в неї немає сили е, щось робити по дому е, і принести покупки, адже життя воно іде, якщо є ще дітки в сім'ї, якщо ми зараз більше акцентуємо на тому, що в нас відбувається, це військові, да, і от е, жінки, які залишилися, і у них є діти, і вони не можуть попіклуватися про себе, не кажучи вже про дітей. Тому тут потрібен а, дорослий, який а, зможе це зробити. І, як на мене, для мене особисто, це коли ви поряд, ви не очікуєте якоїсь реакції, або що вам будуть казати якісь хороші слова, підтримки, да, що от дякую тобі. Ні. Ви можете навіть отримати агресію у відповідь на вашу підтримку. Ви не будете розуміти, чому це, і ми пояснимо далі. Але люди, вони вам, коли ось це все пройдуть, етап прийняття втрати, можливо, через там пару років, вони вам дійсно подякують і скажуть: я пам'ятаю, ти була чи був в тому періоді життя зі мною, і це безцінно. І повірте, що вони будуть вас цінити. Але коли ми хочемо сказати, порівняти, у мене завжди таке поняття: ви йдете до людини для чого? Якщо ви хочете знати, як вона, як вона себе почуває, то краще не йдіть. Якщо ви хочете дійсно людину підтримати, зробити щось для неї, то ідіть і просто робіть. Робіть все те, що б хотіли, щоб робили для вас. Боляче дивитися на а, людину, яка тобі а, дорога, що їй боляче. Але без цього болю вона не зможе пройти далі. Вона застрягне в етапі цьому. І вона буде злитися на весь світ. Їй потрібно прожити біль. Тоді вона зможе піти далі.
Тут ще треба зазначити, тому що ми фокусуємося тільки на таких втратах, на, на загибелі, але це тільки, не тільки загибель, це різні втрати. Це можуть бути і фінансові втрати, ну а те, що зараз актуально, це втрата, це може горювання стосовно втрати здоров'я, грубого втрата, втрати кінцівок, паралічі. Це теж треба так само. Не потрібно людині казати, сам, сам військовий, наш герой може сказати, я буду бігати, я буду грати в футбол на протезі. Але сказати, а ти знаєш, а там от в того, то, то там взагалі набагато гірше, тобі ще дуже повезло. Ні, це все неумісно. Ви прислухаєтеся до іншої людини. Такий Дивайн приводить приклад стосовно слоненяти, турбота за слоненятом. Коли в слоненя є проблема, слони оточують його і таким чином захищають. Мовчки вони нічого не говорять. Мовчазна підтримка. Оце найцінніше. Прислухай, якщо людина готова говорити, вона буде говорити. Слухайте її уважно. Вона неодноразово може повторювати одне і те саме. Ми з тобою знаємо з психотерапевтичної практики, ми працюємо з горюванням з початку повномасштабної війни. Кожне слово, більшість наших сесій, початок починається з того, що ти, ти висловлюєш співчуття дуже лаконічно, а далі ти вислуховуєш людину. І ти по можливості її тянеш на сторону світла. Ти фокусуєшся на сні, питаєш, питаєш, не вчиш, а питаєш на комунікації в цілому, як людина. Якщо вона готова говорити, якщо вона не готова говорити, ви просто мовчите разом. І частіше всього потрібно виговоритися. Людина говорить, ви плачете разом.
Так, і я хочу тут зазначити, що це не проявлення непрофесіоналізму, коли ми можемо плакати з нашими клієнтами, тому що це ми показуємо їм емпатію. Ми показуємо, що коли ми будемо тримати в собі, коли ми хочемо заплакати і нас це зачепило, а ми зрозуміємо, що зараз у нас колективна травма і ми всі травмовані. І коли ми підтримуємо людину, то можемо з нею сісти, проявити емпатію, поплакати, і вона не буде це сприймати, що це не професіонально. Ні. Тому що ми люди, ми всі люди, і нам потрібно дійсно щире відчуття проживання горя.
Почуття такту має бути. І є дуже багато методик, які можуть полегшити, покращити стан. Дуже багато методик описаних в когнітивно-поведінковій терапії, де не з розділів це mindfulness методики, це різні методики дихання, це методики емоційно-поведінкових щоденників, описування власних станів. Це все дуже добре. Це працює, це активує так звану парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. У нас є дві системи – симпатична і парасимпатична. Це автономна нервова система. Симпатична якраз відповідає за реакцію «бий» та «біжи», ще за вмирання. Це реакції на хронічний стрес. І тому сама проста рекомендація, коли у нас більш подовжений видих, ми активізуємо систему парасимпатичну. Але якщо зараз почати читати лекцію людині, яка горює, таких методів дуже багато, там дихання по квадрату дуже багато, енна кількість методів, міорелаксації по Джекобсону, це все дуже добре. Саме головне – це зрозуміти, що ти контактуєш з особистістю, ти, в якої відбулася особистісна трагедія. Це а, трагедія, яка має вселенський масштаб. Вона ніяк не порівнюється. Хто більше втратив, хто менше втратив. Тому в першу чергу треба проявити повагу до людини, яка горює.
Вільям Ворден ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році визначив чотири завдання для того, щоб людина змогла прийняти втрату. І перше завдання – це прийняти факт реальності втрати. Що ми можемо тут зустрітися? Ми зустрічаємося з запереченням. Причому заперечення як факту того, що людина не вірить, що вона втратила, і заперечення, і значущість втрати. Такий приклад ми можемо навести, я думаю, що багато хто або дивився фільм, або читав книгу «Віднесені вітром». І там головний герой, коли він втратив дочку, він закрився в кімнаті і не виходив. Він не хотів признавати того, що відбулася втрата. Також люди капсулюють кімнати, де жила людина. І причому це, це відбувається досить так фанатично, тому що носять речі з собою, там, як оберіг сорочку коханого. Я не про той період, коли наші зараз жінки, які втратили чоловіка, вони ще можуть тактильно одягати їхній одяг, тому що сенсорні відчуття, запах людини, їм це так потрібно. Я про те, що роками зберігається недоторканність тих чи інших речей, і людина не хоче приймати. Тобто, якщо вона застрягає на ось цьому завданні, вона не йде далі і вона дійсно не може прожити цю втрату. Так, ще ми можемо сказати сюди ж, А коли ми бачимо, що людина не плаче, от вона а, може не плакати, і це буде знецінення. Тут може бути те, що о, в неї ще шок, і вона не розуміє, і пройде тиждень-два, і вона виплесне це з неймовірною силою, ось це сльози, і буде горювати.
Шок у вигляді завмирання.
Так.
Це як різновид.
Так, а бо, можливо, може бути непройдений конфлікт. Адже коли людина хоче позбутися, так як ми говорили, що вона може зберігати і все абсолютно так, а може позбуватися від речей померлого дуже швидко. А це може бути теж як немає речей, і я не бачу цього, і це все пройде. Да? Заперечення того, що, та, що людина не має.
Заперечення.
А наступне – це пропрацювання з душевним болем. Якраз таки ми тут вже трішки зачепили цю тему, що людина повинна бути в болі. В... Це такий період, коли зменшувати кількість страждань, але не зменшувати кількість болі. От коли ви зможете зрозуміти, що таке страждання, що таке біль, людина, яка проживає біль, вона може знайти щось, що їй допомагає в цей момент. Якісь маленькі, хоч, хоч щось, що її переключає, адже коли тебе болить дуже сильно, то все одно ж потрібно брати десь ресурс, щоб рухатися далі. І от ви повинні слідкувати за собою, а, можливо, писати. А,
З когнітивно-поведінкової терапії, от просто взяти аркуш паперу і написати, от, а що вам трошки дає, не говори насолоду, ніякої насолоди немає, трохи спокою, трохи стабільності, що дає?
ні,
По можливості, коли є ресурс, просто візьміть, випишіть це. І навпаки, що призводить вас до, до розбалансовує. І важливо, бо та, от ви вже когнітивно проаналізуєте ці фактори, і у вас вже з'явиться певний копінг, певна стратегія поведінки, яка допоможе. І взагалі, коли ми говоримо про проживання горя, чому це важливо? Тому що що таке проживання? Це переосмислення, це прийняття. Фокус на тому, рубець втрати залишиться з вами на все життя.
так.
Просто з часом відкриється ще щось, але при цьому ви будете з цим рубцем. Но ви тобі з часом дозволите рухатися далі. Не говорю жити повноцінно, рухатися далі, рухатись вперед.
Повертаємося до класифікації Вільяма Вордена, завдання, які ми повинні зробити. Перше – це прийняття факту реальності втрати. Друге – це працювання з душевним болем. І третій – це скоригування своє середовище без померлого. Це такий непростий етап прийняття, тому що люди, які жили один з одним досить довго, так, сімейні пари, які робили все разом, які проживали, і от люди не хочуть змінювати нічого в своєму житті без тої людини. Вони хочуть продовжувати жити так, як вони жили. Вони не вчаться будувати своє життя без людини, яку втратили. І це досить складно. Їм, вони зупиняють своє життя. І от коли цей е, етап не пройдений,
Є внутрішня пустота, і це може зайняти дійсно дуже тривалий час, поки ця пустота заповниться. І тут дійсно треба відноситись до цього з терпінням.
так, і я можу сказати, що ці всі етапи, вони можуть повторюватися. Ми можемо спочатку почати з одного, потім повернутися, наче все добре, знову назад вернутися.
Знову ж таки, це чергова класифікація, це все ми вже говорили з самого початку. Тут Меган Девайн права, що це все дуже все відносно.
Так, і четвертий етап – це емоційно віддалитися від померлого і жити далі. А, ну, як на мене, це так важко сказано для...
Емоційно, але не чуттєво. Мається на увазі те, що постійно, коли людина втрачає когось, по колу крутиться в оперативній пам'яті, в свідомості постійно йде втрата, постійно йде спогади про втрати. І завдання от прожити горювання – це інтегрувати ці спогади людину в летопис свого життя. І, безумовно, вона буде займати величезне місце. Але тільки тоді, коли буде можливість його інтегрувати, тільки тоді можна говорити про те, що уйде оцей емоційний сильний накал. Почуття залишиться назавжди.
Ви не зможете забути людину, яку ви любили. Ви просто знаходите місце в своєму серці, в своїй душі для спогадів про ту людину. Вони, ну, ну, вони ніколи не пропадуть. Я можу вам сказати однозначно, я десять років тому моя бабуся пішла з життя, і для мене ця людина, вона відіграла досить велику роль в моєму житті, і я завжди її згадую з теплотою.
Я завжди, ви не повірите, навіть досі можу казати: бабуся, я так зробила. Я знаю, що вона мене, можливо, там і не почує, але для мене образ її, він всередині в мені, тому що я її люблю, і любов моя нікуди не дінеться, і не ділася навіть за десять років. Тому боятися, ви не зрадите своїх чоловіків, якщо почнете жити далі. Ви їх не підведете, ви навпаки покажете мужність. Знайти взагалі після великої втрати, коли ви втрачаєте кохану людину, знайти сенс, чому я маю жити, повірте, це не для слабких людей. Не всі це можуть пройти, не всі це можуть досягти. Тому, якщо ви обираєте цей шлях, ви дуже сильна людина.
Юля, ну так як ми казали, що є багато різних класифікацій по горюванню, але фокус на іншому. Фокус те, що це особистісна глибока втрата. Ти мене підтримуєш в тому, що найвищий дар, який є в цьому світі, це не гроші, це не влада, це не досягнення, а це здатність любити. І якщо людина здатна любити, якби це не звучало, про це ще писав Марк Аврелій наодинці з собою, вона вже має бути готуватися до того, що вона втратить. Тому що все, що має початок, має кінець. В буддизмі життя переповнено стражданнями. Життя – це страждання. Життя супроводжується цими втратами. Але не без цих втрат, без любові ми ніколи не відчуємо себе.
Любити – це непросто. І втрачати людину, яку ти любиш, теж непросто.
Горювання – це природно, це природній процес. І віднесіться з великою повагою до тих людей, які горюють, до їхньої особистісної втрати. Юля, дякую тобі.
Дякую.